Яка на вулиці красота. Сонечко, морозець. Зараз уже десь 9 градусів. Вранці було 11. Ну, зараз піднявся чуть-чуть. Тепло піднялося. <laughs> Тепло, гарно. Все одно весна рядом. Вночі був сніжок. Вночі був сніжок, пропорошилось. Отут було наполовину, трішки підмели, трішечки вітерець здув, а трішечки сонечко попрацювало. Я вийшла знову роздіта. Мені тепло, гарно. Прямо сніжок так блищить, аж в глазах. Глазам болюче. Наші ялиночки стоять. Їх тут у нас 4 штучки. Віктор каже, що ти будеш з ними робити? На що вони потрібні? Я навіть не знаю, що буду робити. Але <laughs> шкода їх викидати. Уже тут ось попрацювало сонечко. Повністю було закрите, хоч і було весь час мінус. Температура не піднімалась плюсова. А бачите, вже такі чорненькі галявинки. Чуєте, як рипить сніг? Так приємно. Скрип, скрип, рип, рип. Весь час думаю, чи живі будуть наші гортензії, чи ні. Може, щось і попропадає, а може, щось залишиться. Jack не випускаю, а він проситься. Стоїть он на двох лапках. Ой, тут капканів наставили.
Капканів наставили. Ну що, хочеться побігати, да? Хочеться побігати. Ну давай, поки я на вулиці, побігай. Ой, побігай, поки на вулиці. Давай, поганяй. Не хочеться заходити в хату. Ось знову почала мокріти плиточка, тому що сонечко пригріло. І отой морозець, який в плиточці сидить, <laughs> нагрівається і тане. Горобці вже стайками збираються. Гарно. Вони весь час сидять, як не в хмизі, так от таких ось вишняку, де важко заскочити, наприклад, хижаку, як кобець. Він тут у нас пасеться кожен божий день. Кожен день. І весь час він ловить горобця. Раз в день, але він обов'язково зловить. І оце вони то сидять в туйці отут, то от у сусіда там он хмизна. Але він такий шустрий. <laughs> Я маю на увазі цей кобець. Все одно піймає. Ну, Jack непосидющий.
Jack. Jack.
О, Господи.
Иди сюда.
Ну, ти не бачиш, що цепка дуже коротка. Він же не зможе лягти на сонечку. Він же що, буде стояти весь час? Ну і що то? Що це люди скажуть? Бачиш, наказав тебе. Тоді лучше йди в вольєр. Давай я відцеплю. Давай я відцеплю. Стоп. Сидеть. Молодець.
Давай, вольер. Jack, фу! Jack, иди сюда. Я куда вышел? Ще чого не хватало. Вольер! Быстро! Я тебе отвязала, щоб ти в вольер йшов. Давай вспомним. Нет. Иди сюда. Кольцо. Давай кольцо. Jack, кольцо. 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 Молодець. І що ти тепер ждеш? Що я тобі щось дам? На. Кольцо. Кольцо. <laughs> Що ж ти плигнув не з тої сторони? А? Що? Молодець. Фу. Фу. Кольцо. Давай. Нет. Иди сюда. Иди сюда. Кольцо. Иди сюда. <laughs> Ви бачите? Ходить. Иди сюда. Ти ж водички вже попив. Сидеть. Сидеть. Кольцо. Кольцо. Ну що це таке? Ну фу. Фу. Кольцо. Кольцо. Сидеть. Сидеть. Дивися, розігрався. Кольцо. Іди сюди. Кольцо. Молодець. Що це таке? Нет. Ти що, не понимаешь? Сидеть. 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 Давай, сидеть. Сидеть. Оце вже вперти. Сидеть. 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 Не хочеш займатися. Змей. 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 Нет. Нет. Иди сюда. Сидеть. Иди сюда. Давай, давай. Сидеть. Змей. У мене нема рук. Змей. Змей. Давай, змей. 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 Ох, який же ж ти упертий. Змей. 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 <laughs> Змей. Змей. Давай.
Не хочеш, да? Не хочеш. Не хочеш. Обходи. Сидеть, сидеть, сидеть. Сейчас підеш в вольер. Давай, змей, змей. Нет. Хорошо. Не будеш, да, займатися? Иди сюди. Та що ж там такое? Що ж там у тебе так чешеться, а? Я ж тобі тільки що от блох усе зробили. От блох усе зробили. Ой, умри, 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 умри. <laughs> Що там у тебе чешеться? Що там у тебе чешеться? Задавлю. От так от задавлю. Все, все, все. Я не буду так з тобою гратися. Да. Не, нельзя зубами хватать. Рядом ти не хочеш ходити. Рядом ти не хочеш ходити. Змійку робити не хочеш. Будь здоров, та що ж це таке? Рядом, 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 рядом. <laughs> Рядом, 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 да. Хорошо, хорошо. Кольцо, кольцо. Молодець. Молодець, ти вже можеш, я тільки так можу погладити. Ти вже здоровий їсти смаколики. Сидіть. Сидіть. Хто кого передивиться? А? Хто кого передивиться? Ти чи я тебе? Сидеть. Лежать. Обойди. Обойди. <laughs> Обойди. Обойди. Обойди, быстро. У нас немає настрою сьогодні займатися. Оце так. Через силу все робить. Як коли так <laughs> всі вправи може виконувати навіть сам, коли випрашує якийсь смаколик. А зараз ні в какую. Пішли погуляємо. Рядом. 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 Бачите, стає, щоб я не йшла туди. <laughs> Рядом. Отак, рядом. Рядом. Та що ж тебе там куса?
Направо. Направо. Господи. Ні, ну це якась. Що тут? А? Ну блошок у тебе немає. Ну що тут може тебе кусати, а? Ну що тут може тебе кусати, а? Скажи, шерсть блищить, красива, чорненька. Рядом. Пошли. Ближче. Так. Сейчас будемо восьмерочку вчити. Знаєш, що таке восьмерочка? Так, восьмерка. Обойди, восьмерка. Отак. Отак. Нет, от еще вот сюда, восьмерочка. Да. Да, молодець. Ну, у мене немає вже що дати тобі. На, он кусочек. Обойди. Вот сюда обойди. Вот так. Нет, нет, нет. Нет, нет, давай я покажу. Обойди. Раз. И вот сюда. Вот так вот. Молодец. Надо йти за кормом. Молодец, молодец. <laughs> Заглядає до вкуснятинки. Восьмерочку робити. Восьмерку. Восьмерочку. Нет, нет, вот сюда. Вот, вот, сюда. Вот так вот, да. Восьмерочку. Восемь. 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 Молодец. Сейчас кусочек дам. Потом сам зробиш, хорошо? Молодец. Восьмерочку. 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 Да. Еще раз. Вот сюда. Да. Молодец. Всё, молодец. Еще сам. Восьмерку. Не забываешь, да? Давай. Вот так вот. Поехали. Восьмерку, восьмерку. Нет. Восьмерку. Давай. Пошли. Нет. Восьмерочку, восьмерочку, восьмерочку. Вот так вот, да. Молодец. Ты понял? Чи не понял? Фу, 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 фу. Выкинь. Фу, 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 фу. Я понимаю, що воно смачне, але без розрішення не можна. Фу! Не випрашуєш вообще, не на шутку. Угу. Восьмерка. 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 Нет. Нет. Рядом. Рядом. Да. Восьмерка. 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 Рядом. Восьмерка. Восьмерка.
Восьмерка. Восьмерка. Восьмерка. Нет. Вот нет. Сначала. Рядом. Восьмерка. Восьмерка. Ну, восьмерка ж. Давай вместе пройдем. Давай. Восьмерка. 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 Нет. Нет. Еще раз. Восьмерка. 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 Рядом. Рядом. Восьмерка. Восьмерка. И сюда, и сюда. Да, не плигай. Что это такое? Фу. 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 Ти що? Фу. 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 Все. На сьогодні хватить. Да? На сьогодні хватить. Вальє, гля, гля, гля. <laughs> Дурко. А ну сидеть, сидеть. Ти можеш зайку зробити, ні? А давай попробуем. Фу, сидеть. Фу. Сидеть. Та не вставайте на всі лапи. Сидеть. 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 Нет. Сидеть. Зая. Ой, ну встає на всі лапи. Сидеть. Зайка. Ай, ну ладно, іди вже. Іди вже. Іди вже.
Ой, позаймалися сьогодні трішки. З ним треба кожен день займатися. А я раз в 3 неділі. Він забуває те, що й знав. Ну, оце те, що він плигає, те, що він <laughs> стає на оці дві лапи, може і ззаді підійти. Це, звичайно, такий недолік, який я не можу побороти. Як його відучити це робити, навіть не уявляю. Нічого не допомагає. Абсолютно. Яке гарне сонечко. Сьогодні можна б цілий день гуляти, але в хаті ж роботи, як і в усіх. Бачите, ще килимки висять, вивітрюються. Я отут гралася Jack і побачила десь виліз такий великий гіацинт, а зараз я його загубила. О, то тюльпан, по-моєму. Це, мабуть, тюльпан виліз. А то ж я десь побачила. А де я його побачила? А зараз загубила. Нема. Оце. Думаю, ну надо же. Мороз, а вони все одно лізуть. А воно все одно лізе. Вон, бачите, навіть отам травичка весь час не пропала. Лізе. Тут від стіни, від цієї стіни завжди тепло. І оце воно лізе. Ти заморився? Бачите, ліг заморився. Хоча я його сьогодні не ганяла. Ні, з м'ячом не грали, нічого. Щось погода, мабуть, теж на нього як-то діє. <laughs> Так, не хочеться заходити, правда? Ну, підемо. Яке сонечко. О, вже сухі. Треба поливати. Вже, бачите, як треба полити, бо так швидко позасихали. Бачите, як вони там квітнуть гарно. Але вже сухі. Оце абутілон дуже любить воду. Апс, правда.